Ну, я думаю, що залишається приблизно тридцять відсотків людей, які їхати не збираються нікуди, і їм ні, нікуди їхати. Більш того, у нас люди, люди дуже героїчні, вони продовжують працювати на великих підприємствах, на підприємствах міста, підприємствах критичної інфраструктури, тому дуже багато людей просто після закінчення робочого часу виїжджає хто куди. Коли найближчі місцеві сільські території, міста, тому, в принципі, дуже багато людей просто в день повертаються в Нікополь, а потім від'їжджають в населені пункти інші Дніпропетровської області. Тому зараз сказати, що місто продовжує, як і інші території Нікопольського, працювати, але кожного дня у когось все ж таки закінчується терпіння і люди виїжджають. Знаю дуже багато випадків, коли люди от останнім часом приймають рішення, бо попереду зима і дуже складно, люди все ж таки приймають якісь рішення по виїжджати. Тому такого масової евакуації не відбувається, але вона відбувається щодня в такої в постійній міграції людей по території України, і в тому числі Нікопольського району.